Всім привіт, без 10 восьма. Мені на 8 на роботу в неділю, але я все ще п'ю каву. Мені тут буквально 2 хвилинки, якщо велосипедом, тож я все встигну вчасно. Але каву треба допити. Без кави ніяк. Ой, яка класна погода, тепло. Скільки це? 11 градусів? За відчуттями ще більше. Їду на велосипеді, бо мені тут поряд, і потім переїхати. Всього 2 місця, півгодинки і годинка. А ще й одна вчора відмінилася, один візит. Тож в мене 3 години 15 хвилин всього-навсього я попрацюю. Буквально 4 візити. І, що приємно, отримаю оплату за 6 годин роботи, бо сьогодні ось так. Всі сплять. Я працюю. Ха-ха. А ось і відповідь. Це гаражний. О, сьогодні гараж. Ось чому паркінг звільнили. І людей багато вже, покупців. Хо-хо. Ось у чому справа. Так, всі люди, всі бажаючі можуть приєднатися. І така ось барахолка. Є ті, хто професійно це роблять. Круто. Треба діткам сказати, минулого разу їм сподобалось тут шукати собі щось цікаве. Тож не розмітку вони сьогодні запланували робити. Так, я все, повернусь завтра ввечері. І весь тиждень наступний, крім вихідних, буду вечорами тут бувати.
Так, зараз я переїжджаю до сплячої мадам. Ось через вулицю Віктора Гюго. Кожен раз проїжджаю ось ці квіти, які зараз якраз розпускаються. Не можу згадати назву. Чомусь крутиться на язиці гліцинія. Я взагалі не дуже обізнана в різновидах квітів. Але ось-ось буде, вона заквітне скрізь ці гілочки, і буде так гарно. Прям справжня атмосфера півдня Франції, коли ці кущики квітнуть. А я думаю, як би нам сходити на цей гаражний ярмарок. Це справжній такий блошиний ринок, коли там просто виносять все, продають все. Ах, як з дітками сходити? У мене зараз година, тоді менше трошки, ніж 1,5 години проміжок буде, перерва. А тоді знову і закінчу о першій годині дня. І там вже обід, французька в дітей. Ну і боюсь, що ярмарок цей ненадовго, якщо вони о 8:00 вже в повному розпалі. Все, повертаюсь додому. Вирішила, якщо прокинулись дітки, то запропоную їм піти на ярмарок. Якщо ні, то не буду будити. Затори. Все запарковано, купа машин. Всі погуляти на ярмарок приїхали. У нас же ще сьогодні обід. Але щось рано. А, вони перед месою збираються. Обід для всіх бажаючих і потребуючих. Перша неділя місяця.
Ти прокинулась. Так, католики пішли зараз на месу. Всі тут багато людей, дітей, дорослих. Я йду пішки, мені на сусідню вулицю. Зараз 11, о 12 повернуться вони саме на обід. На обід, куди запрошують всіх. Минулого разу я назвала нужденних, мене критикували дехто. Одну українку, яка давно мешкає у Франції, заміжня за французом, це чомусь страшенно обурило саме це слово. Вона намагалась не те, що сперечатись, мабуть, сперечатись про те, що у Франції немає нужденних. Але потім, як я зрозуміла, вона вирішила, що нужденні – це ті, хто з голоду помирають, тому на обід приходять. Але ж насправді це не так. Католицька церква часто допомагає всім, хто цього потребує. Ось і завжди сім'ям з дітьми, самотнім, стареньким, бідним людям з залежностями. Все це вони беруть під свою опіку, опікуються, пропонують таку безкоштовну допомогу від щирого серця. От, власне, про цих нужденних і йде мова, а не про тих, хто під парканом з голоду помирає. Так, я закінчила годинку. У мене зараз мадам з Касабланки, але мені знову дали дві сумки з іграми, навіть монополія. Ще є якась гра і для школи. Бачите, так все, папки різні, там новенькі олівці, ножиці. Кажуть, шкода викидати, розбирають свої речі, запропонували взяти. Так, я біля будинку, сідаю в машину, сумки, пакети залишила в сарайчику. Не піднімаюсь наверх, в мене всього 5 хвилин на переміщення. 5 хвилин на переміщення, а їхати далеченько туди за колії. Тому я навіть не заходжу. Додому. 45 хвилин у мене. Зазвичай півгодинки, ну година, а це 45 хвилин якось так розподілили. А, мадам з Касабланки. Не той, що непростий випадок, нелегкий, складний.
І це те, про що хотіла сказати під час наших зборів на роботі, щоб ви розуміли, годину були в нас збори, лімітований час, але більш ніж половину часу ми говорили про цей випадок з мадам, з її синами, з її сином. І, ну, основний висновок такий, що те, що в мене з нею ставалося вечорами, тим, що я не могла впоратись з тим, що вимагали її сини, її син, щоб її годували насильно, спати вкладали. Ну, і це ось ця історія, що вечором я маю о 8:00 вийти, не залишатися в будинку. Виявилось, що не я одна така. Люди он щось накупили, несуть, повертаються з блошиного ринку не з пустими руками. Може, ми теж з Лією встигнемо сходити, коли повернусь. Отже, <clears throat> виявляється, не я одна така. З моїми колегами теж купа прецедентів. Про мій випадок, про те, як мадам вночі впала, син це побачив на відеокамері, намагався звинуватити і мою організацію, і мене. <clears throat> Він це робить постійно, а ще через телефонує, дивиться по відеокамері, телефонує під час роботи моїх колег, дає їм вказівки, кричить. Ну, це називається аб'юзивна поведінка, всі з цим погодились. Власне, і колеги мої на це жалілися, що це неприпустимо, що це взагалі ознаки насильства такого психологічного тиску. Все таке, так що я не те, що сама в цій ситуації, а просто всі там дорікають, кажуть, ну, взагалі, це я слова підбираю, не хочу на загал прямо все переповідати, але ось, ну, в принципі, основну думку я донесла, що зі мною всі погоджуються, що випадок складний і щось треба з цим робити. Наскільки я зрозуміла, ця сім'я, вони шукають іншу службу. Ось, в пошуку, незадоволені нашими послугами. Ну що ж, можна сказати, удачі вам. Тепла, гарна погода в нас. Ви мені пишете, що сніг, десь похолодання. А в нас ось, бачите, літо, майже літо. За відчуттями теж. Кондиціонер вмикнувся в машині, нагрілося, показує 20 градусів, 18.
Через інтернет, через додаток показує, тож відчуття мене не обманюють. Зараз 13 година, ще майже весь день попереду, а я з роботою закінчила. Ось так. Непогано. Зараз ми з Лією, ще хтось, може, з хлопців захоче, то прогуляємось. Будемо займатися домашніми справами, готуватись до робочого тижня. Сьогодні на вечерю хочу приготувати лазанью. Вже кілька днів все. Вчора розговорились, коли українці до нас заїхали. Поки дітки маленькі наші грались разом, то розмовляли, забалакались. Так вже і не було в мене часу. Тож це була в мене не суботня така вечеря, буде недільна. Так, ну з мадам все пройшло більш-менш непогано, без ексцесів. Вона спить в ліжку, ну, я її розбудила, запропонувала ж їсти, все, навіть намагалась її погодувати з вилочки. Ну, вона трошки з'їла, кілька шматочків, відмовилась їсти взагалі. Ще вона мадленки їсть, зазвичай це її улюблена їжа, можна сказати, бо вона, коли відмовляється, то від бісквітиків таких ніколи. Один-два з'їдає, а сьогодні вона і від цього відмовилась. Тож, ну, я все зробила за інструкціями. Потім мене, мабуть, хвилин 10 зайняло писати твір на тему, що було сьогодні. Ну, так сказали в офісі також. Сказали, записуйте все покроково, щоб не було питань потім, чи було їх менше. Так що, тож я такий твір написала, трохи поприбирала, та й все, на тому 45 хвилин минуло. Найскладніше насправді ввечері, ось коли вона не хоче їсти, не хоче йти в ліжко, тоді це проблема. Нехай все, вимикаємось, проведемо тепер неділю, хоч якось не робочу, по-домашньому. Так, обід в повному розпалі тут у нас.
Не договорили про нужденних, бо так я їх назвала. Коли ми приїхали, нас теж запрошували на ці обіди недільні раз на місяць. Для нас це було таким можливістю поспілкуватись, віддячити. Обіди ці складаються з того, що кожен приносить свою страву приготовлену, велику таріль, пироги і всіх пригощають. Всі один одного пригощають. Тобто це не таке вже частування, як для безхатьків. Це такий обід повноцінний, щоб провести час разом. Нас частіше запрошували, коли ми ще не працювали, а потім перестали запрошувати. Та й таке.
Гарна погода.
Погода très bien. Дуже гарна. Клас. Петрусь, ти куди? Пішли швидше. Я боюся, що там вже половина людей розійшлися. Так, добрий татко дав 30 євро маленьким своїм діткам. Такий презент, щоб вони кишенькові не витрачали. Всім по 10 євро. Семен поїхав зранку, взяв м'яча, поїхав в парк шукати собі друзів, знайомих своїх. Може, й не шукати, може, й домовлявся. Ще треба уточнювати, але поїхав грати в м'яча. Приїжджав, ну, Іван каже, що приїжджав десь об 11:30, спитав, до котрої Алді працює, і поїхав. В нього ж мобільного телефону немає, але є, як називається? AirTag?
Так, я тебе.
Лія! Лія, зачекай! Лія! От миша. Куди ти пішла? Так далеко. Ось знову ці квіти. Коли всі розквітнуть, буде дуже-дуже гарно. Буде дуже-дуже гарно.
Мамо, ти бачила, як я бігала?
Лічка, давай, я бачила,
Я повільно, але я швидше, ніж ви.
я хочу, щоб ти була поряд зі мною.
Добре.
Так, в нього є маячок такий, чіп з собою, який я можу на телефоні бачити, де він, ну, не конкретно прямо його, але приблизно геолокацію. А так телефону немає зв'язку, але він у нас вже достатньо дорослий, самостійний, гуляє. А Миколай відпочиває.
Росте дитина, треба багато відпочинку. Ну і він же ж протягом тижня о 6 встає, о 7 вечора повертається. Тож на вихідних вже лежить скільки треба. Ну і на відміну від Семена, в нього немає таких ось друзів, знайомих, з ким зустрічатись поки що. Я не впевнена, що там хтось залишився. Ну, дорога ще перекрита. Лій, ну куди ти побігла? Бігунка ти мала. А де ми зустрінемося? Чому не разом?
Пересередимося, добре.
Ми це ти і хто?
Різні, бачиш? Лія. Прямо йдемо.
Це Монстр Хай.
Ага. Одяг по 1 євро. Все.
Мама сусідку.
Третю пляшку шампанського люди відкривають.
Ви побачили сусідку?
Кого? Так, ми всіх бачимо.
Я не...
8 євро.
Так.
За що?
Можна жати, що я?
Там, де поміра.
Оце. Але вони справжні були колись живі. Отакого розміру, уявляєш? Ось диви. Це сарана. Ми таке бачили.
Де?
Ну, у Семена таке було. Жила в нас. Ти не пам'ятаєш? В банці великій. А павук бачила як? Ти б дуже такого злякалась.
Ого. Я хочу ці.
Обережно, доцічка. Так, потрошку купив. Петро купив Лего і купили вони з Гришею на двох відеогру на свої приставки. За 25 євро кажуть, що нова така 50 євро коштує.
А у мене таке.
Алія купила брелок
І ляль.
і ще ляльку якусь, і ще 3 євро в Лії залишилось, так?
Угу.
Ну, взагалі, знімати незручно, не дуже зручно було, бо продавці, там наші сусіди, зі школи, батьки, діти, люди реально просто, це такий час веселий.
Це люди, які ми вже знаємо.
Це якась така традиція це робити, мабуть, і хтось ось вони кілька разів на рік проводять ці гаражні розпродажі і просто збираються, в них там стоять столи, вони там обідають, вся родина в кількох поколіннях, в них такі стільці пляжні <laughs> розкладні поставили, їдять на сонечку, засмагають, спілкуються, купують смажене м'ясо, пиво, напої. І ось таке, як фестиваль просто якийсь. Так, Лій?
Так. Ми коли
Гриша десь пропав, а ось він де. Ти засмучений, Гриш? Що нічого, крім відеогри, не придбав? А тобі хоч щось сподобалось ще, Гриш? Ні? Нічого не знайшов? 7 вечора. На річці було тихо і спокійно. Настільки тихо, наскільки це можливо, якщо не брати до уваги різноманітні звуки природи, які наповнювали цю тишу. Довкола без перестанку щось булькало, клекотіло, у повітрі дзижчали комахи, а у воді
Плюскотілися рибки. Тільда влаштувалася в затінку верби на бережку. У цьому прекрасному місці панувала приємна прохолода, хоча день видався страшенно спекотним.
Друзі, це все на сьогодні. Ще лазанью готувала ввечері, проводила час разом з родиною. На тому все. На жаль, на ярмарку не вдалося так вже зафільмувати. Ну, я розповідала, чому. Не дуже зручно мені це все було робити. Тому я передала всього загальну таку атмосферу. Якщо цікаво, то люди, наприклад, продають своє взуття, одяг там за 1 євро, взуття там за 2-3 євро. Бачила фірмові брендові черевички жіночі, жінка свої власні продавала, до неї підійшла француженка. Фірма Guess називається, і запитала, скільки це коштує. Ну, вони справді виглядали як нові. Вона каже, 15 євро, я їх одягла тільки на один вечір. І ну, ось так люди продають власні непотрібні там і техніку, якісь пилососи, мікрохвильовки навіть, тостери, ну, якусь техніку для кухні, для дому, і для саду, і все-все-все, що тільки можна собі в своєму будинку уявити. Я не знаю, як це працює, вони, мабуть, ну, це такий типовий гаражний розпродаж. Люди проводять ревізію, і все, що їм не потрібно, з чим вони готові попрощатися, вони несуть і продають все це. Цікавий досвід, цікава атмосфера і цікава традиція. Тепер мене діти запитують, чи ми будемо наступного ярмарку щось і від себе продавати. Ну таке, не уявляю поки що, як це організувати. А на сьогодні все. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, про вподобайки, про корисні посилання під цим відео. Будь ласка, зверніть на них увагу. І побачимося в наступних відео. Бережіть себе, бувайте!